Привіт всім! Нарешті ми вже в тридцять четвертому уроці, наша тема – найвищий ступінь порівняння superlatives. З минулого уроку ви пригадуєте, що ми вчили ступені порівняння двох об'єктів, так, або двох людей. А сьогодні ми будемо вчити третій ступінь порівняння, найвищий. І він використовується для того, щоб вже не два порівнювати чогось когось, а коли ми хочемо сказати, що хтось щось має найвищий або найнижчий ступінь певної якості серед трьох або більше предметів. Так, запам'ятайте, серед трьох або більше предметів або людей. І так, якщо ми перейдемо до наступного слайду, ми побачимо, як формується найвищий ступінь порівняння superlative. І як і в минулому нашому уроці ми почнемо з коротких прикметників. Так? Я пояснюю, що це короткі, тобто односкладові. Отже, найвища ступінь. Якщо ми пам'ятаємо, tall – це високий, а the tallest – це найвищий. Як ми сформували найвищу ступінь? Ми додали the перед прикметником, а також закінчення E S T. Отже, ще разочок the і закінчення E S T. Fast – the fastest. Швидкий – найшвидший. Small – the smallest. Малий – найменший. Old – the oldest. Старий – найстарший. Так, нагадую, що це короткі прикметники. А якщо у нас багатоскладові прикметники, як ми робимо найвищу ступінь? Ми тоді вже не додаємо закінчення E S T, але ми залишаємо артикль the і плюс додаємо the most. Так? Expensive – дорогий, the most expensive – найдорожчий. Beautiful – красивий, the most beautiful – найгарніший. Comfortable – зручний, the most comfortable – найзручніший. Interesting – цікавий, the most interesting – найцікавіший. Переходимо далі. Irregular superlatives. Знову переходимо до наших виключень. Ми пройшли другу ступінь порівняння. Тепер як формується виключення у найвищій ступені? Пригадуємо good, better, так? Хороший – краще, а найкращий – the best. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Far, the farthest. Далекий, найдальший. Так, а якщо три форми разом far, farther, the farthest. Little, less, the least. Маленький, менше і найменше.
Переходимо далі. Корисні речення у найвищій ступені порівняння. She is the tallest person in the room. Вона найвища людина в кімнаті. This is the most expensive restaurant in town. Це найдорожчий ресторан у місті. This is the best movie I have ever seen. Це найкращий фільм, який я коли-небудь бачив. That was the worst decision he made. Це було найгірше рішення, яке він прийняв. My house is the smallest on the street. Мій будинок найменший на вулиці. Переходимо далі. А далі у нас завдання відповісти на запитання Who is the tallest in your family? Хто найвищий в вашій сім'ї? Також інші є завдання в самому уроці. Уважно перечитуйте, передивляйтесь, запам'ятовуйте все, виконуйте і пишіть, звичайно, ваші відгуки. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Goodbye.